З вами я, NIX Astoex, і сьогодні ми будемо грати в Age of Civilizations два з модом Bloody Europe за Німеччину. Ну що ж, почнемо. Ну, вибачте за такий голос, я трохи прихворів, горло болить, так що, ну, думаю, все буде потім добре. Почнемо ми з захоплення Польщі. Ці солдати підуть сюди, а ці сюди. Більше ніяких. А ні, тут є ще солдати. А точняк. Не му- мусять рухатися туди. Так, які в нас ще є солдати? А ось. Ці і ось ці. Так, більше я нікого не бачу з моїх солдатів, так що, ну, думаю, можна продовжувати. Ось. Так, тут ми програли, тут виграли, тут я виграв, тут теж, тут і кінець. Так, Болгарія. Так, ну я візьму собі столицю. Тут, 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 тут. Ну, майже всю Болгарію візьму собі. Тому що, думаю, треба взяти як побільше. Так, може тут взяти, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Тут, тут. Ну, добре, не встигли. Тут, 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 тут. Ну, давайте ще тут візьмемо і тут. Більше мені не потрібно. Відправляємо вимоги. І йдемо на наступний хід. А ні, куди? Нам ще треба своє військо розставити. Так. Ось ці от підуть сюди. Ці сюди, ці сюди. Ці солдати підуть сюди, тому що, як я зрозумів, ми зараз будемо воювати тільки з С С С Р. І все. Іншого вибору в нас нема. Не те, що цих солдат сюди відправити, то треба їх по-іншому відправляти. Хоча я їх можу переправити сюди. І отут вже починати наступ. Думаю, було би непогано. Більше нікого я не бачу з моїх солдат. Ну, так що, думаю, можна нажати на наступний хід. Тут нема, тут нема, тому що я Німеччину путаю з Бельгією. Так, ці солдати підуть сюди. І ми продовжимо. Так, добре. Опана! Польща здається.
Всі здаються, що типа війна закінчена. Ну що ж, як я зрозумів, війна закінчена. І на цьому кінець. Ну що ж, непогано вийшло, хоча я взяв, хотів би взяти собі десь, ну, Варшаву собі було би так краще. Але чогось С С С Р взяв собі Варшаву. Ну, війна закінчилася, це вже добре. Думаю, треба багато що побудувати тут. Тут і інвестувати, тут теж, тут фестиваль. Фестиваль. Тут і тут. Ну що ж, подивимося, що буде далі. Що ж, друзі, під кінець я би хотів купити у Болгарії три провінції. Не знаю, чи вона мені їх продасть, але надіюся, що все зрозуміло, мені не продали. Ну нічого, ну, так що з вами був я, NIX Astoex, всім удачі і всім пока.